Ще одне серйозне откровення. За часів першої церкви війни йшли не між країнами, але війна була цілеспрямовано проти віри та проти апостольської церкви. Спочатку євреї гнали церкву, потім Римська імперія пригноблювала та вбивала віруючих у Христа. Але церква встояла та перемогла навіть Римську імперію. Церква навернула язичницьку Римську імперію у християнство, підкоривши її Христу. Багато римлян прийняли Ісуса Христа своїм Богом. І все тому, що то була апостольська церква, церква учнів. Нинішні віруючі з приходом нестабільності, війни та колапсу не витримують цього тиску, бо зосереджені на земному царстві, а не на небесному громадянстві. Тому Ісус Христос навчав: шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Десятки років нашого служіння ми закликаємо вас стати учнями Ісуса Христа та апостольською церквою. Немає різниці, де ви перебуватимете, така церква вистоїть і пошириться. Тому ми, за прикладом Господа, будуємо учнівську апостольську церкву. І навіть якщо всі ми будемо розпорошені по різних місцях, кожен зможе виконати волю Божу, і учень, і служитель. Біблія дає нам для цього гарний приклад. Це апостол Павло. Він зміг здійснити Божу волю і цілі Господа при всьому тиску, переслідуванні, ув'язненні і навіть при спробах вбивства.